Отримали посилку, на яку ви довго чекали. Нам прийшли наші футболочки з кулями. Доотримали розміри. Я вам зараз ще покажу. Можливо, хтось у нас новенький і їх ще не бачив. Так. Маємо розміри від сорок другого до п'ятдесятого розміру. Дуже приємна тут тканина, ось так виглядає. Тут буде ось ця куля з атласу. А, так. Також отримали ось ці сукні. Також маємо їх до п'ятдесятого розміру. В дуже красивому принті. Показую, вона буде довжини максі, ми теж їх вже мали. Ось так виглядає. Я знімала вже на неї огляд, тому переходьте в стрічку і дивіться. Так, що ми ще маємо? Ще одні кулі. Це щось новеньке. Так, тканина льон. Це ось такі е, вишиванки будуть. Е, кофтинки в етностилі з льону е, на замочку з капюшончиком. Дуже така незвичайна прикольна річ. Так, є в емочці. І отримали ще наші льонові футболочки, точніше сорочки на короткий рукав. Вони є в білому, хакі та жовтому кольорі. Ось такі. Так. Дивимося, що в нас є ще. Такі самі вишиванки, але в чорному кольорі. І, напевно, все.